Усім привіт! У нас на огляді квартира в Valencia сто вісімдесят п'ять тисяч євро за сімдесят три квадрати. Тут три спальні та один санвузол. При вхідній зоні ми бачимо першу спальню, просторі спальні, стіни в порядку, ремонт також непоганий. Так, і рухаємося далі по коридору. По коридору ми бачимо кухню. Можливо, в майбутньому ці гарнітури потрібно буде поміняти, але на першу пору, в принципі, добре. Також ми з кухні маємо окрему господарчу зону і терасу. Маємо ось таке патіо, де ми можемо собі розвішати речі або поскладати непотрібні нам речі, так як додаток до квартири, в принципі, непогано. І тут плюс-мінус, ну, квадратів дванадцять, можливо, трішки більше. Поїхали далі. Одразу хочу сказати, що це другий поверх наш з ліфтом. Наступна спальня. Тут потрібно докупити меблі. Вона не дуже велика, але є вікно, яке виходить на наше патіо. Поїхали далі. Санвузол, велика душова кабіна, унітаз, умивальник. І поруч маємо основну спальню, тут двоспальне ліжко, маємо тумбочки. Ось так вона виглядає. Також ми маємо велику шафу. І рухаємося далі. Зараз ми вам покажемо вітальню в цій квартирі. Отож, вітальня, маємо багато місця, маємо також дивани, є стіл. Що мені подобається, це плитка, поміняні двері на балкон металопластикові. Так, ось подивіться, вона достатньо велика. Ось так вона виглядає. Що мені подобається, високі стелі також в цій квартирі. І давайте подивимось на балкон. Ось такий балкон. Що мені подобається, це місце розташування, це район Патраікс, і зовсім поруч біля нас є Меркадона.